Впевненість у собі неможливо забрати, якщо ви її побудували. Тож ми з вами перерахуємо основні компоненти, які допоможуть вам цю впевненість зміцнити. Перш за все, це не потрібно доводити світові, що ти можеш, достатньо самому не сумніватися в цьому. Наступний пункт – пізнай себе, щоб мати опору. Наступний пункт – не чекай, що страх піде чи зникне. Наступний пункт – тримай слово перед собою. Наступний пункт – не шукай схвалення, шукай істину. Наступний – не будь м'яким, але будь добрим. Наступний пункт – не осуджуй себе за свої помилки. Наступний пункт – дотримуйся спокою, навіть коли все навколо не визначене. Наступний пункт – зміцнюй свої межі, як внутрішні, так і зовнішні. Наступний пункт – дій навіть тоді, коли зовсім не готовий. І останній пункт – дотримуйся свого напрямку.